Precipice Blades просто, просто нереальний. Коли кидаєш, і якщо е, ну, кидаєш по покемону з нейтральним дамагом, воно все одно знімає стільки Х П. Якщо кинути по іншому Грудону, наприклад, то це знімає, ну, десь відсотків вісімдесят, вісімдесят п'ять. Ой, Zacian. Проти Zacian в ліді дуже важко. Але також дивно, що ось беруть Zacian в ліді, іноді навіть на плейрафі. І... А перед цим у мене був в ліді Хоох суперника. От, Play Rough, бачите, це значить, що в нього Close Combat. два, три, чотири, п'ять. Ні, погано. Але я все одно там би не мав два. Угу. Будемо сподіватися, що останній покемон буде Діалга. п'ять, шість, шість. І ми зможемо якось одним Грудоном всіх перемогти. Два, три, чотири. Це Close Combat, мабуть. М-м-м-м. Поставимо. Угу. Діалга. Zacian, М'юту, Діалга. Стандартний такий набір. Нормально. Я зараз, знаєте, що зроблю? Я зроблю подвійний bait. Мабуть, це зараз неправильно, але я спробую. Come on, іди сюди! Як тільки вийти з додатковою енергією? Чи, блін, потрібно почати рахувати фасти Діалги. От фасти Діалги рахувати це... Groudon має вигравати C M P. Groudon має вигравати C M P у Zacian. І це має нам якось допомагати.
Тут навіть кинемо Superpower, аби гарантовано йому понизити трошки хпшку. До жовтого, отлично. І головне, аби ультанулось. Ультанулось. Супер. Треба забрати. Так. Капець. Це був лід проти Zacian і один Groudon переграв усю команду суперника. Вітаю, Леночка. Я вирішив грати Groudon після того, як мене до цього, коли тільки почався мастер, минулого тижня я грав в середу в четвер. В середу четвер. О, зараз подивимось. Сотка shiny у мого суперника. Шо, сотка shiny Dragonite. Чому не Best Buddy? Він випустив Екскадріля. Цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Блін, а якщо там буде Метагрос, я ж тут програю. Десять. Якщо буде Метагрос, я ж програю. Мабуть, треба на... Мабуть, треба мінятись на Zacian, коли виходить... Е, коли випускають Екскадріла. Так, ну це має вбивати. Хоча можу вижити. Так, класно. Дуже класно вижив. Нормальний дамаг, нормальний. Метагрос, Метагрос останній. Тож я зараз випущу Zacian. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім десь там. М. Дев'ять, десять.
тринадцять, тринадцять. Лугію в ліді одна була, так, Лугія в ліді, і мені, якщо Лугія в ліді, то все, що мені залишається робити, це Return. <laughs> Якщо Лугія в ліді, то я м- здаю Dragonite, намагаюся нанести хоча б будь-який дамаг. І... Що таке? Він свапнувся? Щоб що? Дамаг Dragonite, потім випускаю вже Zacian і щось також питаюсь, намагаюся робити. Хто виграє сі ем пі? Zacian чи Метагрос? Я знову не рахував фасти. Якби це були фракції, я би рахував всі фасти на світі, звичайно ж. Ага, він не накопичив. Добре. Good game.
В енкаунтері п'ять два поспорив.
Угу. А ти в чаті?
Да.
<laughs> Йдемо до наступного матчу. Так, мабуть, е- найкраще було б одразу змінитись на Zacian. От коли я кинув Dragon Claw, одразу змінитись на Zacian. Так, гарний лід у нас. На кого switch? Немає. Ні, є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я зараз випишу, мабуть, Zacian, да? Хоча... сім, вісім. Хоча мінус Zacian в тому, що він тут е, має один щит витрачати. І тут я вже буду не, не в дуже гарній ситуації. п'ятнадцять, вже десять, один, два, три, чотири.
М? Вау. П'ять, шість. М. М. Цікаво грає суперник. Сім, дев'ять. Мабуть, він очікував, що я зараз випущу. Ага. Угу. М. От зараз би щит, звичайно, зняти з нього. Ох, це було б класно. Давай, іди сюди. Повертай Groudon. Да. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Гарно я там забейтив, просто дуже гарно. І в нього нема щитів. Да, я віддам свого тут. І там я маю дофармити і кинути суперпавер. Вбивай мене, вбивай. Я тебе зафармлю і вийду з більшою кількістю енергії. Саме цей фарм мені і був потрібний, бо без цього фарму я міг і не встигнути навіть, можливо, до суперпавера. Не треба було тут одразу кидати мені, так? Треба було побільше ще побити Драгонбресами. О, да, да, да. Фух, добре, що він кидає. Добре, що він ультанув. Це приносить спокійну перемогу. Три поспіль перемоги. Круто, пише Алекс Макмірон, дякую. Дратуті, пане Горілка нуль один. Всім привіт, хто заходив, заходить. Мене дивиться вже чотирнадцять глядачів. Прям рекорд дня. І ми отримуємо черговий гарний лід. Свіч на Лугію. О, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми не будемо ставити щит, ми будемо робити ставку на наші ульти. Це не Аеробласт, класно. Два. Але в нього тепер скай-атаки будуть також неприємними.
Бум. Дає нам суперник кинути одну фасту. Ми не проти. Ай, зачепив. Раз, два, три. Супернику треба ще одну фаст-атаку до того, аби кинути ще одну скай-атаку. Нам це не потрібно. Отлично. Він свапнувся. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Shadow Ball. Е, можна пропустити. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дякую, Горілка, за п'ятдесят гривень на Гарден. Так, наш фест вже дуже скоро буде. У мене Dragonite трошечки заслонив окошко донату. <laughs> Дякую, Богдан Константинович. Да, да. У нас вийшов вже новий сидр. Ось нещодавно вже вийшов у продаж. Сидр із е, відсотком алкоголя вісім відсотків. Це дуже класно. Леночка. Суперник випускає Діалгу, чому не... Чому не Лугію, не зрозуміло, але ставить щит. Блін, вони всі ставлять ці щити. Я, я просто не можу. У нас там заряджений. Заряджена ульта. У нас там заряджена ульта. Він зараз випустить, так? Як от як е, кидати, як ультувати, коли суперника е, фаста однотьорнова? Як ультувати? Да, Леночка, дякую. Мабуть, що не кину зараз другий, хоча в мене є хпшка, але... А, все одно я його вбив. Єй! Я, ні, я працюю у сфері дистриб'юції, в тому числі і сидру, але у компанії, де я працюю, ну, в групі компаній, я працюю в одній, в одній з компаній, а інша компанія – це завод по виробництву кваса, е, сидра і на усьому нашому регіоні відомого квасу Ярило. Це виробляє компанія, в якій я працюю. Ну і Сидр Gardens.
Зараз ще буде дуже скоро е, новий енергетик. Зараз є один енергетик, який продається лише в Сільпо. Називається Бандера Смузі. Він дешевий, на смак такий плюс-мінус. Але, скільки, здається, двадцять гривень за нуль п'ять. Мабуть, це доволі дешево. Вийшла Лугія, дві фасти вже кинула. Ми спробуємо кинути свою ульту на сі ем пі. Або навіть перед сі ем пі. Мінус щит буде класно. Мінус два щити буде ще краще. Суперник для мене дуже гарно зіграв тим, що він не ультанув там на Діалзі. У нього зараз тут нуль. Раз, два, три. Тепер може виходити Діалга і мене вбивати. М, навіть так. <laughs> О, да. Мій суперник трошки недооцінив Zacian. Ну, якщо у нього буде останнім, наприклад, Тогікіс, або, не знаю хто, це для мене буде дуже неприємно. Дуже, дуже проблемно. Ну хто? Ми зараз навіть зробимо таким чином, що я защитую тут його ульту. Мабуть, треба було одразу змінюватись. О, мені здається, це був в нього місклік. Три, чотири, п'ять, шість. Він мав випускати проти Zacian Гіратіну. Причому одразу. Навіть можна було не одразу. Але суперник тут мені віддає перемогу, виходить, так? Якби він, він випустив там правильно е, Гіратіну, то тут вже все було б вирішено. Тому що Лугія потім би перемагала мого Groudon. Oh my god, це просто жахливо. Як зіграв жахливо мій суперник. О, цього разу я чітко зіграв, не кинув одразу superpower, не добафнув собі атаку.
І це все. п'ять нуль! Воу, оце, оце команда, оце гра класна. Я навіть заговорив про всякі гарденси і... Снорлакс, клас. Це, це я викладу, мабуть, на Ютубі. Можете зараз передати привіт е, самі собі у майбутнє. Дуже сильна команда, дуже сильна команда. Я її підглянув у одного чувака в Твіттері. У чувака, якого підписників, мабуть, трохи більше, ніж у мене. Може, декілька десятків. Але він взяв легенду цією командою. І через те, що він особливо не якийсь там відеоблогер, але пачка працююча, тож я її собі взяв.